Чи перестануть надходити повістки після сплати штрафу? Що відбувається в Резерві Плюс після сплати штрафу? Це найпоширеніше запитання останнім часом. Я, як адвокат, мушу надати чітку і однозначну відповідь. Ні, сплата штрафу, на жаль, не звільняє вас від обов'язку оновлювати дані та не є гарантією, що повістки більше не будуть надходити. І ось чому. Штраф закриває лише одне порушення. Сплачуючи штраф, ви визнаєте, що порушили правила військового обліку, не з'явившись за конкретною повісткою або не оновивши дані вчасно. Тобто ви закриваєте питання з адміністративною відповідальністю за конкретний вчинок. Також обов'язок військового обліку залишається. Навіть після сплати штрафу ви, як військовозобов'язаний, все ще перебуваєте на обліку. Це означає, що Т Ц К та С П має право повторно викликати вас для уточнення даних, проходження військово-лікарської комісії або вручення мобілізаційного розпорядження. Далі, систематичне ігнорування. Якщо ви продовжуватиме ігнорувати повістки, це буде розцінюватися як нові окремі порушення, за які можуть накладати нові штрафи. Більш того, систематичне ухиляння від військового обліку та мобілізації може, на жаль, призвести до кримінальної відповідальності. Що відбувається в Резерв Плюс після сплати штрафу? Після сплати штрафу позначка про порушення, червона стрічка, у застосунку Резерв Плюс має зникнути. Це свідчить про те, що конкретне адміністративне правопорушення закрите. Але це не означає, що ваш військово-обліковий статус виправився і більше не потребує уваги. Моя порада. Друзі, не сприймайте сплату штрафу як відкуп від мобілізації. Це лише спосіб врегулювати адміністративне порушення. Пам'ятайте, якщо ви отримали штраф, це є сигналом, що Т Ц К та С П зацікавлені у вас. Тому найкращим кроком буде заздалегідь привести документи в порядок. Це допоможе уникнути подальших проблем і більш серйозних наслідків.